У свої 92 роки Ольга Іванівна Джулай виглядає бадьорою і життєрадісною жінкою. І це незважаючи на те, що лиха їй у житті дісталось на п'ятьох. Війну вона зустріла, навчаючись у Ленінградському технікумі геодезії. У місті на Неві залишилась і під час блокади. Той страшний період пам'ятає й досі.
Вот сколько там давали, 100 грамм хлеба или сколько там, мама там где-то что-то тоже получала там, ну, были дни такие, что вообще и хлеба не давали, потому что людей же все-таки в блокаде много осталось. Ну, потом же умирали, конечно. Вот, а когда у меня мама умерла, мы зашили ее в одеяло. Подружка там у меня была, соседи, семья там была. Вот. И отвезли на это там приемные пункты были. Ну, они записку написали, что она такая-то, и туда же в одеяло. Когда я после войны приехала узнать, где она, может, похоронена, может, где, то мне сообщили, в братской могиле номер такой-то. То вот я приезжала туда, цветы, конечно, на Пискаревском кладбище.
Не стало у блокаду і рідного брата Ольги Джулай. Його завод спробували евакуювати через Ладозьке озеро, але колони потрапили під бомбардування фашистських літаків. Не вижив жоден з працівників заводу. Ольга у блокаду втратила всіх родичів. Врятувалась завдяки сусідській сім'ї, яка змогла вивезти її з вогняного та крижаного полону.
Выехали в республику немцев Поволжье, нас туда направили. И оттуда я пошла в армию. Там приехала воинская часть, вот, и они остановились в этом доме, где я была. И они говорят: «Нам нужен писарь. <laughs> И, говорит, можешь?» А я говорю: «Ну, конечно, что меня тут держит». И вот это я попала, там воинская часть была, и вот это я с ними попала в Третий Украинский фронт. И вот это была до конца войны.
Свій бойовий шлях Ольга Джулай завершила в Угорщині. Має бойовий орден Вітчизняної війни другого ступеня, орден за мужність третього ступеня, медаль блокадниці Ленінграду та багато ювілейних нагород. Після війни працювала геодезистом-топографом в Арктиці та Азербайджані. Потім з чоловіком переїхала до нашого міста, має 40-річний трудовий стаж. Дві дорослі онуки часто навідують свою героїчну бабусю. У цей день до Ольги Джулай завітали голова міської ради ветеранів Микола Дабіжа та начальник управління праці та соціального захисту населення виконкому міськради Інеса Благун. Вони передали вітання від міського голови та вручили блокадниці цінний подарунок.
Коли ми говоримо про події Великої Вітчизняної війни, слід зазначити, що крім героїчних були і трагічні події, трагічні дні. Одне з них – це блокада Ленінграда. І коли дивишся на цих людей, які зараз в місті проживають у нас, Дивуюся їх мужності, їх терпінню в кінці кінців. Вони вистояли, зберегли гідність свою, зберегли гордость за те, що вони ленінградці. А взагалі ми відзначаємо, починаючи з 27 січня, з дня зняття блокади Ленінграда, де через кілька днів ми будемо відзначати роковини Сталінградської битви, в цьому році 70-річчя визволення Кривого Рогу, 70-річчя визволення України. І зараз проходить в місті естафета визволення, традиційна наша естафета, де ми ще раз показуємо, зустрічаємося з дітьми ветерани. Треба, щоб вони знали тих людей, щоб вони знали, хто визволяв наше місто, хто визволяв Україну, Європу. І молодь цікавиться цими подіями, і ми закінчимо цю естафету в Інгулецькому районі буквально вже у лютому місяці.